Всім привіт, я лікар, мене звати Андрій, і сьогодні хочу поділитися 5 простими порадами для вашого здоров'я. Перша. Режим дня. Лягайте спати і прокидайтеся в один і той самий час. Це допоможе організму працювати стабільно та зберігати енергію. Друге. Пийте достатньо води. Щодня ваш організм потребує від 1 до 2 літрів чистої води. Це покращує обмін речовин і стан шкіри. Третій. Рухайтеся. Щоденні прогулянки чи фізичні вправи тривалістю хоча б 30 хвилин допоможуть серцю та суглобам. Четверте. Правильне харчування. Обирайте натуральні продукти, більше овочів, фруктів, білків і менше цукру. П'яте. Регулярні обстеження. Один раз на рік проходьте профілактичний огляд. Виявити проблему на ранній стадії завжди легше. Пам'ятайте, здоров'я – це ваша найкраща інвестиція. Бережіть.